Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми напишемо з вами лабораторну роботу з теми, запишемо, вимірювання електричної напруги за допомогою вольтметра. Метою роботи буде ознайомитися з приладом для вимірювання напруги, навчитися ним користуватися і вимірювати напругу на ділянці кола. З обладнання це вольтметр, джерело струму, бачите, вольтметр, джерело струму. Далі це у нас лампа, ось вона лампа, резистор, резистор, ключ, ось ключ, з'єднувальні проводи. Таким чином можемо переходити, записати тему, мету, обладнання собі в зошит, відповідно, і написати потім посередині, як завжди, хід роботи. Хід роботи. Хід роботи. Перш ніж перейти виконувати лабораторну роботу, треба згадати правила техніки безпеки. Думаю, всі це пам'ятаємо. Також треба пам'ятати, як з'єднувати взагалі вольтметр. Нагадаю, вольтметр з'єднуємо плюс до плюсу, тобто з урахуванням полярності, а мінус до мінуса. І тільки паралельно якогось приладу. Сьогодні якраз з цим і будемо розбиратись. Потім, після того, як ми написали вже хід роботи, треба написати і визначити ціну поділки меж вимірювання шкали вольтметра. Давайте це з вами теж зробимо. Тут я зупиняюсь, показую вольтметр, знаходимо дві сусідні рисочки, позначені цифрами. Ну, це, відповідно, може бути, як ви бачите, 1 і 0, 2 і 1, 3 і 2. І між ними, подивіться, 5 рисочок. Відповідно, ми маємо від більшої відняти меншу. Ну, наприклад, 1 мінус там 0 і поділити на 5. Формулу ціни поділки теж записуємо. Переходжу сюди, я вже підготував все. Подивіться, ціна поділки вольтметра. І, відповідно, ви бачите х2 мінус х1 поділити на n. Ну, наприклад, 2 відняти 1 і поділити на 5. Тобто ціна поділки нашого приладу це буде 1 <clears throat> п'ята або дорівнює 0,2 вольт. На честь Алессандро Вольти. Так є. Тобто, якщо прилад буде показувати після цілого числа, наприклад, 3,2 поділки, то це буде 3,4.
Якщо, наприклад, там 4 цілих і ще 4 поділки, то значить буде 4,8. 0,2 – це кожна маленька ось та рисочка, яка не позначена цифрою. Добре, давайте переходити до написання лабораторної роботи. Для цього давайте подивимося. За зошитом нам пропонують з вами накреслити ось таку спочатку схему. Подивіться, завжди спочатку креслимо і збираємо те, що з'єднано послідовно. Це, відповідно, буде плюс, коротенько завжди мінус. Тобто від плюса до мінуса у нас буде ключ, резистор, бачите, у нас буде лампа, ну і знову повернулися на джерело струму. І потім пропонують за допомогою вольтметра виміряти напругу на лампі спочатку, поміряємо, а потім виміряти напругу на резисторі. Тобто двічі, дві схемки зараз буде, зараз я все вам покажу. І вольтметр з'єднуємо паралельно лампі, випадок 1, а випадок 2 паралельно резистору. Причому вольтметр, зараз побачите, з'єднуєте все одно плюс к плюсу, мінус к мінусу і паралельно цим приладам. Лампа, то сюди винесемо вольтметр, а якщо резистор, то сюди винесемо вольтметр. Закреслимо також ось цю табличку. Я вам все показую, вже вам підготував ці моменти. Ділюся з вами. Тобто, дивіться, вхід роботи. Треба буде накреслити ось ці дві схеми. В першій схемі вольтметр з'єднано паралельно лампі. Ось показуємо, що є вузол, з'єднав. А в другій схемі вольтметр з'єднуємо паралельно резистора. Таким чином, не забувайте показати на вольтметрі, що якщо ось тут мінус, то і тут має бути, діти, що? Мінус, правильно. Якщо ось це плюс, то і тут має бути плюс. Плюс к плюсу, мінус к мінусу. Так само і тут, подивіться, плюс до плюса, тобто тут має бути плюс, а тут мінус, і тут на вольтметрі має бути мінус. Майте це на увазі, це важливо. Ми поміряємо окремо на кожному пристрої, на лампі запишемо сюди показнички, на резисторі запишемо сюди показник, і, відповідно, на лампі і резисторі разом. Це не буде як творче завдання. Ми одразу все робимо разом, і оціночка, якщо все зробите, буде високого рівня. А ми починаємо. Думаю, схемки ви накреслили, табличку в зошит накреслили. Все, почнемо. Я зупиняю тут, переходимо до відеовставочки нашої. Так. Є так. Подивіться, спочатку ще раз з'єднуємо все, що послідовно, діти.
Ключ, резистор, лампа. А тепер доєднуємо до лампи паралельно вольтметр. Мінус ось на лампі, показую мишкою, і мінус тут на джерелі струму. Тобто мінус, бачите, з'єднуємо до мінуса, а плюс, відповідно, до плюсу. Таким чином, замикаємо коло і вимірюємо напругу на лампі. Ставлю паузу, щоб було видно більш-менш. Давайте ще, так, ось, зупиню. Подивіться, 4 цілих однозначно, і 1, 2, 3 поділки після 4, тобто це буде, запишіть до таблички, 4,6 вольт. Напруга на лампі 4 цілих в табличку 6 вольт. Подивились, думаю, побачили, більш видно вольтметр, думаю, більш якісно. Запишіть. Так, тепер ми продовжуємо, і я вже збираю наступну схемку. Вольтметр з'єднаний паралельно резистора. Плюс, як ви бачите, діти, до плюса, мінус до мінуса, згідно нашої схеми 2. Так, бачите все. Ще раз, плюс к плюсу, мінус к мінусу. Замикаємо коло. А ну давайте подивимося. Оп. Подивіться, прилад показує ровно 1 вольт. Відповідно, напруга на резисторі, запишіть до таблички, занесіть ці дані, 1 вольт. На лампі була 4,6 вольт, а на резисторі у нас 1 вольт напруга, діти. 1 вольт. Давайте повернемось. Ну, видно добре. Думаю, добре видно. Я зупиняю тут демонстрацію, переходжу до наших табличок, щоб вам допомогти. Відповідно, і запишу, що на лампі 4 цілих було 6 десятих, на резисторі 1. А тепер треба порахувати, що буде разом на лампі та резисторі. Напруга загальна дорівнюватиме У лампа плюс У резистора. Відповідно, на лампі 4 цілих пишу 6 десятих, додати 1, то це отримаємо ми з вами 5,6 вольт. Це математично. Запишіть це дане теж, що сума напруг дорівнює 5,6 вольт. Навіщо ми це робили? Для того, щоб зараз накреслити схемку і розташувати вольтметр так, щоб поміряти напругу одразу і на резисторі, і на лампі. Це не буде як творче, ну якби одразу. Оцінка буде високого рівня. Якщо зробите всю роботу, подивіться. Тобто, де ж його треба нам намалювати, де ж його розташувати? Нам треба і задіяти лампу, дивіться, ось звідси дріт буде виходити, І задіяти і резистор сюди. Тобто, дивіться, тут дроту не буде. І сюди. Тобто, давайте перекреслимо цю схему, щоб це було красиво, щоб це було видно. Олівці, лінійка, будь ласка, не забувайте цими приладами користуватись, бо дуже деякі схеми не симпатичні. Подивіться. Подивіться, я намалював ось таким чином, накреслив схемку. У мене вийшло, що лампа, бачите, резистор, можна ближче було сюди вольтметр перенести, ну так, щоб було видно, я думаю, видно. Джерело струму, ключ, резистор і лампа, а між лампою і резистором розташували вольтметр, причому плюс к плюсу, мінус к мінусу, діти. Таким чином, закресліть, будь ласка, цю схемку собі в зошит і знайдемо сумарну напругу на лампі і резисторі разом, практично, не математично тепер вже. Так, поки ви креслите схемку, зараз швиденько. Так. Так. Ділюся з вами вимірюваннями. Ділюся, діти. Подивіться, ось що у мене вийшло. Джерело струму, бачите, ключ, резистор, тут буде вузол, і тут, відповідно, буде вузол. Давайте дивитись разом. На обох приладах одразу вольтметр між ними обома. Замикаємо коло. Давайте подивимося. Так. Я зупиняю відео, щоб було краще видно. Зверніть увагу, що зараз прилад показує 5,3 поділки, тобто 0,6 вольт. Так, ну, в принципі, тут ми можемо сказати, що все, ми закінчили цю частинку. Тобто, допишіть, будь ласка, собі сюди, що напруга відповідно дорівнює теж 5,6 вольт. З цього досліду можна зробити наступний висновок, що напруга, як ви бачите, при послідовному з'єднанні приладів додається. Тому не можна з гірлянди там із 100 лампочок викрутити лампочку, не дай Боже так робити, на якій написано всього 4 вольта, і туди вставити палець в патрон. Це може <clears throat> закінчитися дуже-дуже трагічно. Майте це на увазі. Якщо 100 ламп, то дуже велика напруга, майже 400 вольт буде. Тому це небезпечно, діти. Так, переходимо до висновку. Запишіть, будь ласка, діти, висновок, що сьогодні на уроці я навчився чи навчилася вимірювати напругу за допомогою вольтметра. Напруга на лампі складає, ну і напишіть там 4,6 вольт, кома, на резисторі 1 вольт. А сумарна напруга на лампі і резисторі, ну, тобто разом, так, 5,6 вольт.
Ось такий от буде висновок. Тобто напруга при послідовному з'єднанні, як ви побачили сьогодні, ось це творче, до речі, завдання, вона додається. Ось така була лабораторна робота, діти. Чекаю ваші роботи до класруму. Пишіть, здавайте. Бажаю вам гарного настрою, вчитися, вчити фізику. А з вами був Артем Євгенович. До скорих зустрічей. Якщо відео було корисним, не забувайте поставити вподобайку. До побачення. На все добре, діти.